Цікава і корисна інформація для людей, хто хоче заробляти кошти. На сьогоднішній день американська компанія Веpic пропонує стати її партнером всього-навсього за ціною $150. Що ж ви отримаєте за цю ціну? Ну, по-перше, свій інтернет-магазин, безкоштовне навчання в межах компанії. Також в інтернет-магазині є вже прикріплений електронний гаманець, система виводу коштів на MasterCard і Visa. Ви отримаєте також свого персонального менеджера, який допоможе вам у всьому і підкаже, як швидше ви можете тут заробляти кошти. Подарунок ви отримаєте якісний продукт, який на сьогоднішній день дуже популярний і дуже є багато відгуків в інтернеті про користь і якість цього продукту. Не потрібно нічого продавати і не потрібно нікого лікувати. Якщо вам буде цікава більш детальна інформація, напишіть мені, будь ласка, на WhatsApp або Viber. Ми зможемо з вами сконтактуватися і поспілкуємося в телефоні. Я надам вам всю детальну інформацію. Саме основне, що ви не залишаєтеся на самоті. Завжди персональний менеджер зможе вам у всьому допомогти. Всім удачі!